В Зарічанському районі електромереж є чотири бригади мережних дільниць, дві бригади по приєднанню споживачів, дві оперативно-виїзні бригади і три бригади енергонагляду. Наряду із виконанням своїх функціональних обов'язків ліквідації аварій, бригади мережних дільниць складають схеми електромереж, відновлюють нумерацію опор, займаються вирізкою і очисткою повітряних ліній та при необхідності перетягують дроти. Екстремальні погодні умови додали проблем для працівників Зарічанського РЕМу. Люди працюють без вихідних до пізньої ночі з тим, щоб ліквідувати аварію і подати напругу до споживачів.
Ну, обледенення є обледенення. Це наша робота, і ми повинні дати людям напругу. Як, як воно не було б і вдень, і вночі, при любій погоді. А люди повинні мати в домівках своїх світло. У нас такий закон.
Лише декілька днів тому через обледеніння дротів було десять поривів десятикіловатних ліній та двадцять поривів мереж через падіння дерев та гілок. У енергетиків з'явився навіть вислів «танцюючі дроти», коли надмірне обледеніння ліній електромереж призводить до їх витягування та збільшенню амплітуди коливання і пориву.
Кожний член бригади розуміє відповідальність, що людям потрібно подати напругу, що знаходяться цілі села без напруги. Люди, у людей на даний момент багато електричного обладнання, електричні котли, особливо зараз, в зимовий період, коли електричне опалення, ми це все розуміємо і намагаємося з нашої точки, з нашої сторони, якнаймога швидше подати людям напругу.
У будь-який час за будь-якої погоди працівники Зарічанського РЕМу поспішають на ліквідацію аварій, оскільки їх девіз – працювати на споживачів і для споживачів.
Якщо порахувати за ці зимові місяці під час масових пошкоджень, це в порядку місяць виходить від тридцяти до п'ятдесяти тисяч, ну, залежно від кількості обривів та е, виконання цих робіт. тридцять-п'ятдесят тисяч десь в середньому виходить у нас на ліквідацію таких масових пошкоджень зимового періоду, особливо в цей зимовий період цього року і початку кінця дві тисячі дванадцятого року.